Так, всім привіт! Ви на каналі pcdomcom, і сьогодні ми будемо робити апгрейд старому ноутбуку дві тисячі дванадцятого року випуску від, від фірми Lenovo. Ноутбук Lenovo V п'ятсот сімдесят. Також ми зробимо заміну клавіатури. Я вже ось на отаку. Тому що тут половина кнопок вже не працює по причині залиття цього ноутбука. Цей ноутбук заливали три рази за все його існування. І слава Богу, все працює, окрім клавіатури. Ну, це не саме страшне, що могло бути з ним після залиття. Жорсткий диск також поміняємо на ось такий S S D X-Ray на двісті п'ятдесят шість гігабайтів. Встановимо дві плашки оперативної пам'яті по чотири гігабайти фірми Hynix. Характеристики ви бачите її. І встановимо процесор ай п'ять двадцять п'ять сорок ем на два ядра, чотири потоки. Подивимося, чи прибавиться трохи производительності. І так, подивимося характеристики даного ноутбука до апгрейду. Стоїть C P U Intel Pentium B дев'ятсот шістдесят Sandy Bridge на тридцять п'ять ват Т Д П. Встановлено в ньому два ядра, два потоки, кеш третього рівня два мегабайти, тактова частота максимальна два і два гігагерци. Оперативна пам'ять працює в двохканальному режимі, дві планки по два гігабайти. Так, на частоті тисяча триста тридцять три мегагерци. Так, графіка у нас стоїть Nvidia G T п'ятсот сорок ем на два гігабайти пам'яті D D R три, шина сто двадцять вісім біт. Так, бенчмарк я вже тест провів. На одне ядро набирає двісті п'ятнадцять балів, багатопотоки набирає чотириста шістнадцять балів. Читання із пам'яті вісімнадцять тисяч п'ятсот шістдесят п'ять мегабіт, запис в пам'ять дев'ятнадцять тисяч чотириста двадцять мегабіт, копіювання в пам'ять сімнадцять тисяч сімсот сімдесят шість мегабіт і затримка пам'яті сімдесят три і п'ять наносекунд. Тест процесора C P U Checkmate вісімдесят шість, C P U PhotoWorks шість тисяч вісімсот сімдесят шість мегапікселів в секунду, C P U Z-Lib шістдесят сім цілих одна десята мегабіт в секунду. Також F P U Julia набирає три тисячі чотириста сорок три попугаї, F P U Mendel тисяча вісімсот двадцять шість попугайчиків набирає. Ну, і так, почнемо розбирати апарат, щоб замінити центральний процесор, оперативну пам'ять і клавіатуру. Так, переворачуємо його, від'єднуємо в першу чергу акумулятор. Далі викручуємо всі болтики, щоб зняти кришку, яка закриває жорсткий диск, оперативну пам'ять і модуль Wi-Fi Bluetooth. Так, відкрутили. Тепер її підковирюємо, вона легко знімається в сторону. Так, знімаємо, від'єднуємо антени від модуля Wi-Fi і Bluetooth, тому що нам прийдеться витягати материнську плату. Далі знімаємо жорсткий диск. Так, гвинтики кладемо всі по порядку, тому що вони різного розміру. Викручуємо гвинтики, які держать передню кришку і клавіатуру. Якщо вам потрібно тільки поміняти клавіатуру, весь апарат не потрібно розбирати. Треба тільки зняти ось цю кришку, відкрутити болт кріплення клавіатури один, другий і третій. Клавіатура кріпиться і тримається на трьох гвинтиках. Так, магнитик слабенький, не може деякі болтики витащити. Ось так.
Так, це не хоче підніматися. Ладно, його потім витащимо. Так, відкручуємо болт кріплення D V D приводу. Він теж маленький. Його теж в сторону, щоб не попутати. Витаскуємо D V D привід. Далі, що в нас ще залишилося з болтиків? Ось тут по D V D приводом ще три штуки. Три маленькі болтика. Ось так. Далі перевіряємо, все ми викрутили чи ні. Так, один залишився. Надо його. О, випав. Так, все. Всі гвинтики викрутили. Далі знімаємо оперативну пам'ять. Ось так. Далі перевертаємо ноутбук і будемо знімати клавіатуру. Щоб зняти нам клавіатуру, нам потрібно буде ось щось тоненьке, можна взяти зубочистку і обламати її, щоб вона не була не дуже остра. І картка, щоб пройти по периметру і відщолкнути защолки. Так, і дивимось. Клавіатуру краще від'єднувати з цієї сторони. Ось сюди. Вставляємо зубочистку. Трошки не сильно надавлюємо, щоб перша хоча б защолка від'єдналась, відщолкнулась. Ось, як бачите, край, край відійшов. Проводимо карткою, бачите, все від'єднується. Дуже сильно її не вставляйте, тому що там є шлейфа. А з цієї сторони не повредяться. Від'єднуємо шлейф клавіатури.
І також тут є ще один маленький болтик, гвинтик. Ось він, знаходиться під пломбою. Хто буде розбирати перший раз цей апарат, обратіть на це внимание, увагу. Тому що можна щось повредити, якщо в наглу виламувати, від'єднувати верхню кришку. Теж він третього розміру. Ви це не перепутайте. Далі від'єднуємо всі шлейфа, клавіатури, ой, датчика відбитка пальців, тачпада, кнопки Power. Так, все, бачите, вона легко від'єдналась. Далі у нас залишилась материнська плата. Її треба зняти. Щоб її зняти, треба від'єднати шлейфа, конектори динаміків одного і другого, і конектор матриці. Ось так від'єднуємо. Ось так. Воно ж у нас знизу материнської плати під'єднаний роз'єм, конектор блока <clears throat> зарядки. Так, акуратно його від'єднуємо. Все. У нас залишилась одна материнська плата. Так, далі від'єднуємо систему охолодження, відкручуємо від процесора і відеопроцесора, відеоядра. Робимо потрохи, відпускаємо по кругу болтики, вони підпружинені. Чому по колу треба відпускати, щоб не було перекоса і не сколовся кристал процесора або відео, відеокарти.
Процесор ще можна знайти, купити на O L X, їх багато продають. А от відеоядро, думаю, вже не так просто знайти і не так дешево він буде стоїти. І так, щоб нам поміняти процесор, нам треба відкрити замок сокета, який тримає процесор. Повертаємо його, все, він відщолкнувся. Знімаємо процесор. Запам'ятовуємо <clears throat> трикутник, як він стояв. І так само на нашому ай п'ять теж є трикутник. І по цій мітці ставимо. І на сокеті також вибито трикутник. Встановлюємо його акуратно. Придавлювати не треба, він повинен легко сісти в сокет. Дивимося, щоб не було перекосів. І закриваємо замочок. То все. Так, наносити ми будемо термопасту джі ді дев'ятсот китайську. Я ж казав вже при, при попередніх відео вже довгий час користуюся цією термопастою. Так, і хочу обратити ваше <clears throat> внимание на те, що должна тут стояти термопрокладка для охолодження цього хаба. Тому що в деяких ноутбуках, це вже третій ноутбук Lenovo цієї серії, тільки це V п'ятсот сімдесят, а то був B п'ятсот сімдесят вроде. Ну, вони ідентичні. Материнські плати, все в них одне і те ж саме, тільки ж різні букви. То у них не стояла з заводу оця термопрокладка. Все, далі встановлюємо. Термопрокладка десь два міліметри тут. Якщо комусь цікаво. Далі встановлюємо систему охолодження. Ось так у нас це все виглядає.
Так, далі будемо встановлювати материнську плату в корпус ноутбука. Так, дивимося, щоб всі шлейфа нам не заважали. Так. Так, під'єднуємо зразу коннектор зарядки. Дивимося, щоб шлейфа ніякі не залишилися знизу. Під'єднуємо шлейфа, колонку, динамік, інший динамік. Потім підключаємо шлейф матриці. Ось так. Заводимо, щоб вона не мішала нам. Далі підключаємо стальні роз'єми ю ес бі, картрідер і цей незрозумілий, незрозумілу штуку. Так, далі перевіряємо, чи ми під'єднали всі шлейфа, всі роз'єми, що материнська плата сидить на своєму місці, нічого ніде не випирається, саме головне, тому що можна щось зламати. Далі встановлюємо верхню кришку. Ось так. От, на защолках. Все. Далі будемо все, всі гвинтики закручувати по черзі. Але в першу чергу під'єднаємо всі шлейфа. Шлейф кнопки вмикання. Далі вставляємо клавіатуру. Так, вставляємо шлейф клавіатурного модуля. Все, зажимаємо його. Далі вставляємо ось ці виступи, пази. Ось, для кожного є. І повністю защолкуємо по периметру. Так, за кадром я перекрутив, зняв з корзини Зняв старий жорсткий диск, поставив S S D. Він тут кріпиться на чотирьох болтиках. Відкручуєш, знімаєш, ставиш і назад закручуєш. Все, вставляємо. Ось так. Подивимося, на що він спроможний. Тому що китайці підробок роблять цілу купу. Вставляємо на місце D V D-привід. Оп, защелкнув. Так, під'єднуємо антени Wi-Fi і Bluetooth. Вони такі маленькі, що їх можна зламати. Ось так, все. Під'єднали. Встановлюємо нашу оперативну пам'ять нову. Hynix по чотири гігабайти. На O L X мені ці вісім гігабайт двома плашками обійшлись всього вісімдесят гривень. Процесор мені обійшовся з Китаю. Не пам'ятаю, десь двісті чи двісті десять гривень. S S D-шник п'ятсот десять гривень. Зі скидками. Все встановили. Встановлюємо захисну кришку. Все, закручуємо болтики. Встановлюємо акумулятор. І все. Залишилося встановити Windows і перевірити, наскільки покращилась робота ноутбука після апгрейду. Апгрейд ми завершили, ноутбук зібрали. Тепер давайте подивимося тести продуктивності. Так, кому цікаво, S S D диск, який я сюди встановив, X-Ray на двісті п'ятдесят шість гігабайтів. Я вже тест провів. Кому цікаво, дивіться результати.
Так, далі давайте подивимося на результати C P U Z. Так, процесор у нас Intel Core i п'ять двадцять п'ять сорок M, покоління Sandy Bridge, тридцять два нанометровий техпроцес, Т Д П тридцять п'ять ватт. Так, скорость він має в турбобусті три і три гігагерци буститься. Кеш третього рівня три мегабайти. Має два ядра, чотири потоки. Оперативна пам'ять. До цього у нас стояло чотири гігабайти, дві плашки по два гігабайти. І мали швидкість тисяча триста три мегагерци. Зараз у нас швидкість трохи виросла, тисяча шістсот мегагерців. Так, графіка у нас Nvidia G T п'ятсот сорок M, два гігабайти, D D R три пам'ять, шина на сто двадцять вісім мегабітів. Давайте подивимось тести в бенчмарку. Тест я вже провів за кадром. До цього в однопотоці у нас бенчмарк показував на одне ядро двісті п'ятнадцять балів, зараз набирає двісті шістдесят шість і дев'ять балів. В багатопоточному режимі до цього набирав чотириста шістнадцять балів. Цей процесор набирає сімсот двадцять два бали. Ну, швидкість, продуктивність трошки виросла. Процентів на вісімдесят в багатопотоці. Так, кому цікаво, зараз подивимось тести в Аїді. Так, давайте пам'ять. Тести я вже провів. Так, читання з пам'яті. До цього набирав на чотири гігабайти вісімнадцять тисяч п'ятсот шістдесят п'ять балів, зараз набирає двадцять дві тисячі сімсот сорок балів. Запис у пам'ять було дев'ятнадцять тисяч чотириста двадцять, зараз двадцять чотири тисячі чотириста сім мегабіт в секунду. Копіювання було сімнадцять тисяч сімсот сімдесят шість, зараз двадцять дві тисячі сімсот двадцять мегабайтів. І затримка. Затримка у нас була сімдесят три цілих п'ять десятих наносекунд і зменшилася до шістдесят вісім і дев'ять десятих наносекунд. Так, тепер подивимось тести C P U Checkmate. Checkmate. До цього було вісімдесят шість балів. Зараз він набирає сто п'ятдесят шість балів. PhotoWorks було шістдесят шість, ой, було шість тисяч вісімсот сімдесят шість балів, зараз дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят один бал.
C P U The Leap. Було шістдесят сім цілих одна десята мегабіт в секунду, виросла до ста двадцяти дев'яти і трьох мегабіт в секунду. F P U Julia. Було три тисячі чотириста сорок три, виросло до вісьми тисяч ста двадцяти шести балів. F P U Mendel. Було вісімнадцять, ой, було тисяча вісімсот двадцять шість і виросла на чотири тисячі триста вісім балів. Ну, якщо судити ж, вирос, производительність трошки виросла, продуктивність. Далі давайте подивимося, як він себе покаже в іграх.
Тест я проводив лише в одній грі, це танки. Скажу чесно, гра стала йти плавніша. Настройки ви можете бачити самі, стоять всі однакові. Але кадри трохи підросли і лагів стало менше. Цей ноутбук використовується лише в роботі, в офісних задачах і в учобі. В ігри в нього не грають. Взагалі я дуже доволен апгрейдом. Дякую всім.